Друзі, привіт! З вами Майя та Рома. І ще дуже смачний випуск.
Такий смачний, що аж їсти захотілося. Про таке будемо говорити.
Так, адже сьогодні тема їжа, тому давайте побалакаємо про щось смачненьке.
Залишайтеся із нами. Рома, от мені дуже цікаво дізнатися, чи любиш готувати ти, оскільки я знаю ось це твердження, чи це вже факт, що чоловіки готують краще.
Я люблю готувати, але не знаю, чи я краще готую від мами.
<laughs> Ну, від мами ти куди так загнав, таку планочку поставив?
<laughs> І взагалі, просто якби в мене була дружина, то я би, напевно, міг порівняти це з дружиною. А так дружини немає, тому порівнюю з мамою. Але готувати я люблю. Це для мене рефлексія. Рефлексія так само, як і прибирати. От прибирати в будинку – це ніби розставляти все по поличкам, і це так в психологічному стані ніби перетворюється, навіть не перетворюється, а переміщається до тебе. На твій психологічний стан, ніби ти в своїй голові все поскладав по поличках. От коли в мене вдома чисто, значить в мене в голові також все добре. А коли я втомлюся після робочого дня, там емоційно, психологічно, то я готую. Тому що це мене розслабляє. Це дає мені змогу ніби перезагрузитися, переключитися на інші заняття. І це мені досить подобається.
От ти сказав, що для тебе готувати – це як рефлексія. А от мені цікаво, коли в тебе, наприклад, поганий настрій і такий якийсь, підгружений стан, чи змінюються страви, тип страв, або, можливо, спосіб їх приготування, можливо, ти додаєш інші інгредієнти, якісь інші приправи і так далі. Ну, тобто, як твій настрій впливає на те, що виходить в результаті страви?
Я думаю, є ціла наука, психологія, готування, <laughs> кулінарії.
Кулінарна психологія.
Так, саме так. Тому що, мені здається, це реально працює. Ти можеш побачити по людині, яка вона є, через те, як вона готує. До прикладу, які вона робить рухи, швидкі чи повільні, чи вона робить це отак.
Угу.
Просто <laughs> я розумію, що я готую так, як відповідає до мого характеру.
Угу.
От іноді в мене буває так, що щось впало, що щось там я не дорізав, там щось скинув. І я розумію, що це мій халтурний характер.
Халтурний характер.
Я цього не буду приховувати, я кажу, як є. Іноді я розтяпа. От, і воно якби переміщається на те, як я готую. А коли я злий, я готую так, стукаю по дощечці ножем. Коли, до прикладу, меланхольний в мене настрій, то інші страви. Я б цілком з тобою погоджуюсь, що настрій пропорційно впливає на готування їжі.
Це дуже цікаво насправді. Я люблю готувати, не скажу, що я в цьому професіонал. Я завжди кажу, що, напевно, я не буду хорошою дружиною, тому що навичків кулінарних таких у мене великих здібностей немає.
Майя, чоловіки готують краще.
Поки. Супер. <laughs> От
<laughs> Того треба чоловіка, який буде готувати.
я буду прибирати, серйозно, от для мене це кайф, реально, я люблю результат. Я люблю готувати, але в мене є така річ, я готую не коли є настрій, а коли я знаю, що в мене є для кого готувати. От якщо я знаю, що до мене хтось має прийти, моя подруга, мої друзі, тоді у мене є прям бажання.
Угу.
От мені хочеться для когось зробити щось приємне, тому що для мене приготувати страву – це попіклуватися, це спосіб проявити турботу до людини. Тому тоді у мене прокидається якесь таке велике бажання щось створити і так далі. А так мені подобається робити сніданки. От якщо брати якийсь там обід, оці всі прийоми їжі, то для мене улюблений це сніданок, оскільки на нього можна щось, не знаю, таке цікаве приготувати, щось дійсно придумати.
Угу.
У мене з кулінарією взагалі з дитинства, розкажу тобі таку історію, мама завжди була на роботі, я коли залишилася вдома, то я думала, як їй зробити приємно, тому що вона прийде і вона втомиться. І кожного разу мені хотілося зробити для неї якусь страву. Ну, скажімо так, страва – це дуже голосно, друзі. <laughs> Це занадто голосно для того, що я робила, але у нас вдома були завжди зернята, я їх лущила.
Угу.
І це була тортура. Я знаю, що хтось із вас, хто зараз нас слухає, точно відчував те саме, коли ти лущиш, але не дозволяєш собі їсти. Ти просто, знаєш, <laughs> лущиш наперед на майбутнє. І я робила пюре з яблука і зверху присипала ось цим насінням. Це, не знаю, для мене це був витвір мистецтва, бо я би таке їла кожен день. <laughs> Мама, коли їла, мама була така щаслива. Я не знаю, наскільки вона втомилась їсти те майже кожен день. <laughs> Але для мене це приємний спогад дитинства, коли я вчилася якось проявляти знову ж таки свою турботу. І відтоді, напевно, у мене оце є. Я готую, коли знаю, що є для кого.
Ну, а зараз давайте поговоримо трішки про різноманіття кухонь різних країн. Японія. Її кухня відзначається своєю унікальністю та неповторністю. Основою є варений рис, який приправляється різноманітними соусами та спеціями, але не солиться. Рис подається окремо від інших страв, як гарнір, і часто використовується як основна страва, варіюючи смак за допомогою різних приправ.
Найпопулярнішою рисовою стравою є суші, які представляють собою рисові кульки, рулетики з різними начинками. Крім того, варта уваги страва з рису – онігірі або рисові пиріжки моті. Ще однією популярною стравою на основі рису є соба або собо – локшина з гречаного борошна, яку можна подавати як гарячою, так і холодною, смаженою або вареною, у бульйоні чи овочами. І удон – це інший вид локшини, який також добре відомий та популярний в японській кухні.
А зараз ми погрузимось з вами в Італію. Ця кухня є справжньою скарбницею смакових вражень та кулінарних шедеврів. Вона відома своєю піцею, пастою, різотто, лазаньєю та равіоллі. Також в Італії великий вибір макаронних виробів. Зокрема, варто відзначити спагетті, букатіні, вермішелі та капеліні. Головний акцент у приготуванні цих страв робиться на соусі та тертому італійському сирі, зазвичай пармезані. Існує безліч різних варіацій соусів і методів приготування, що робить італійську кухню багатою та різноманітною.
Hola, amigos! А зараз ми в Іспанії. Гаспачо – це охолоджений суп, приготовлений з помідорів, огірків, паприки, цибулі і часнику. Гаспачо ідеально підходить для спекотного літа та має свіжий смак. Іспанія славиться своєю кухнею, і ви знайдете безліч смачних варіантів для кожного смаку.
Ну що ж, пані і панове, а зараз ми у Польщі. Їх кухня досить різноманітна та оригінальна. За багатьма компонентами вона подібна до української кухні, використовуючи, втім, і привнесені елементи кулінарної традиції німецьких та прибалтійських народів. Страви зазвичай дуже ситні, кількість приправ і спецій невелика, але вони використовуються з великим умінням.
Спекотна Мексика. Ну, до прикладу, гуакамоле. Це пюре з авокадо, зазвичай з додаванням помідорів, цибулі, лайма чи лимона, солі та інших спецій. Воно подається як соус для тортиль. Чуррос – це солодка випічка у вигляді витягнутих паличок, які зазвичай обвалюють у цукрі та подають з шоколадним соусом.
Рожеві жарти.
Рома, я на дієті.
Давно?
Ну, майже півгодини.
А, ну, вже помітно.
Правда? По чому?
Очі голодні.
Друзі, ми часто любимо смачно поїсти, так? Але водночас потрібно зрозуміти, що ми не маємо стати залежними від їжі. Тому ось декілька порад, як не переїдати і їсти в міру.
Намагайтесь правильно оцінювати свій голод. Старайтеся не реагувати на раптовий апетит, а спробуйте оцінити, наскільки ви голодні перед тим, як їсти. Чи варто з'їсти щось зараз, чи можна пізніше. Коли і що я останній раз їв? Проаналізуйте ці питання.
Уникайте їжі перед екранами. Не їжте перед телевізором або комп'ютером, а особливо з телефоном, оскільки це може призвести до того, що ми просто не зможемо контролювати, скільки їмо, адже просто не помітимо, як доїмо вже другу пачку печива.
Обмежуйте перекуси. Слідкуйте за тим, що їсте, і намагайтеся замінити пачку чіпсів на яблука, наприклад, або на моркву, чи навіть на сушені фрукти.
Не їжте на самоті. Важливо споживати їжу в приємній компанії, а не самотньо, щоб уникнути неконтрольованого переїдання. Звісно, це лише порада, ви можете їсти як вам зручно, просто слідкуйте за відчуттям голоду і порціями.
Пережовуйте їжу ретельно. Це допомагає краще відчувати ситість і запобігає переїданню.
А також не їжте через нудьгу. Ніколи, просто ніколи не робіть цього. Спробуйте займатися чимось іншим, коли вас охоплює нудьга, але не їсти, адже дуже ймовірно, що ви просто зіб'єте свій розклад харчування. Не їжте, коли ви не голодні, адже це аж ніяк не корисно.
Ці прості поради допоможуть вам зберігати раціональний підхід до харчування і підтримувати здоровий стиль життя. Пам'ятайте, що не їжа має керувати вами, а ви керуєте собою і вирішуєте, коли і що їсти.
Берег моря, щастя поряд, прилив сказав ти мій, шепіт хвилі, миті, милі, обвіває бриз морський.
Хай в обіймах я твоїх розтану, у моїх обіймах танеш ти. Просто мрій твоїх натхненням стану тим, що лине з висоти. Подих моря коси розплітає, о мелодія серце биття. Твій полон солодкий не лякає, ми разом на все життя. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, в човні життя пливемо, я і ти. Щасливі ми разом.
Назавжди ми разом, і більшого нам щастя не знайти.
Дві долі в єднанні, у вічнім коханні, хай будуть навіки. У спільнім диханні, сердець хвилюванні, летять вперед роки.
Чуєш, віє вітерець легенько, бачиш, вечір зорями розцвів. З мого серця у твоє серденько лється пісня почуттів. Я тобі заграю на гітарі, замилую злетом довгих вій. Як чудово бути нам у парі, я і ти, кохання та прибій. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, в човні життя пливемо, я і ти. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, і більшого нам щастя не знайти. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, в човні життя пливемо, я і ти. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, і більшого нам щастя не знайти.
Друзі, у кожній країні і культурі свої особливі страви, а багато хто дуже любить смачно поїсти. Але давайте робити це в міру і пам'ятати, що Бог створив нас для чогось більшого.
Так, давайте будемо харчуватися корисною їжею. Не забувати про те, що Бог благословляє нас тим, що ми зараз маємо. Та й за нагоди поділіться своєю їжею з ближнім.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!